І у вас дуже часто виникає питання, а що можна зв'язати з цих стовпчиків? Ми зробили для вас майстер-клас, де я поєднала майже всі стовпчики, які ви вже вивчили. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я Яна. Ви, мабуть, вже помітили, що на нашому YouTube-каналі є уроки для початківців з в'язання гачком. І у вас дуже часто виникає питання, а що можна зв'язати з цих стовпчиків? Ми зробили для вас майстер-клас, де я поєднала майже всі стовпчики, які ви вже вивчили. І це закладка для підручника або книжки. Цей виріб легко в'яжеться, і ви можете закріпити свої знання по вив'язуванню стовпчиків. Для роботи нам знадобиться три кольори будь-яких залишків пряжі, відповідний гачок, у мене тут джинс, Gazzal Baby Cotton, і я обрала гачок 3 мм. Ще нам потрібні ножиці або кусачки і голка для заправки кінців. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, поставте лайк цьому відео і обов'язково ввімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Починаємо ми з одного із елементів. Це у мене буде листочок, або воно ще схоже на сердечко. Набираємо 5 повітряних петель і замикаємо у коло сполучним стовпчиком у першу повітряну петлю. Ось так. Далі ми починаємо в'язати перший рядок, він тут єдиний. Цей кінчик ми будемо в'язувати і водночас ми в'яжемо інший колір. Ось так. І так, робимо 3 повітряних петлі. Далі в'яжемо 4 стовпчика з двома накидами. Раз, два. І у центр кола пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ми вже вміємо це робити. Ви вже, мабуть, подивилися наші відеоуроки. 1, четвертий стовпчик з двома накидами. Далі ми в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Перший, другий, І третій. Далі один стовпчик з двома накидами. І далі ми в'яжемо, повторюємо 3 стовпчика з одним накидом і 4 стовпчика з двома накидами. Далі робимо 3 повітряних петлі і у коло робимо сполучний стовпчик. Ось так. І у нас вийшов такий листочок. Далі ми приєднуємо до роботи білий колір. В'яжемо ланцюжок з повітряних петель. Скільки їх буде, дивіться по своїх книжках. Я думаю, цього буде достатньо. І тепер ми беремо інший колір, пров'язуємо, робимо 5 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5. Перший стовпчик білого кольору, останній стовпчик, робимо сполучний. Ось так. І тепер білий кончик нового кольору ми прокладаємо вздовж в'язання і починаємо в'язати квіточку. Перший рядок робимо одну повітряну і у коло пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. В'язуємо 12. Далі ми залишаємо ці ниточки і працюємо з квіточкою. Сполучним стовпчиком з'єднуємо у коло. Ось так. Другий рядок в'яжемо 2 повітряних петлі. В наступну петлю ми в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом.
Дві повітряних петлі. В наступний стовпчик ми робимо сполучний. І далі повторюємо дві повітряних петлі. В наступний стовпчик в'яжемо 3 стовпчика з одним накидом. Повітряних петлі і сполучний стовпчик у наступну петлю. І так повторюємо по колу. Повітряних і сполучний стовпчик. І все. Тепер ми можемо обрізати ниточку, якою вже в'язали, і залишити так, щоб нам вистачило заправити кінчик. А тепер ми обріжемо ниточки, які нам вже не потрібні. Ми їх в'язали, можна просто обрізати одну і тут. Одну довгу ми залишаємо кінчик, щоб заправити, і ті, що в'язували, можна обрізати. Тепер нам залишилось заправити кінці ниточок. І тепер ниточку виводимо на виворітній стороні і ховаємо кінець. Все, наша закладка готова. Як бачите, нічого складного і для початківців. А чи корисним був наш майстер-клас? А це ми дізнаємось з ваших коментарів. Нам завжди приємно читати ваші відгуки. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!